Є.
Я знаю таку.
Ти знаєш таку пісню? Ну то взагалі, ну так, а ще хто знає якусь пісню про пташку, яка має принести весну?
Я.
Аська, як тебе звати?
Наталя.
Ната... А я же ж тебе питалася, господи. Наталю, заспівай.
Пташка я пташка малесенька. Пташка я пташка, співаю я гарно.
Ой, дуже гарно. Ти сама вигадала таку пісеньку?
Ага, така гарна.
Так? Дуже гарно. Давайте поплескаємо.
Дякую.
Ровая. Ровая. І тепер все слово виходить боровая. Ой, боровая. Тепер ви. Ой, боровая. Всі разом, як один голос. Разом. Три, чотири. Ой, боровая. А тоді йде таке слово. Да зязьолена. Хто знає, що означає це слово? Зоз... А це дорослі підказують, а нам зозулька. Зозулька тільки так говорять на півночі України. Вони говорять не зозуля, а говорять зязюля. Бо вони ж там живуть близько Білорусії, і мова така трошечки вже має такі забарвлення білоруської. І виходить да зязюлена. Пробуємо разом. Да зязюлена. І оце робимо, е, зозулька робить ку-ку, ку-ку, а в пісні виходить і. Так, пробуємо. Да зязю. Три, чотири разом. Да зязю ліна. А тоді ой, не куй рано на добро. І слово не куй, не роби ку-ку, рано на дуброві. Але ми слово дуброві не співаємо до кінця, а просто зітхаємо, видихаємо повітря. І виходить на дубров. Спочатку голос пускали далеко-далеко-далеко до горизонту. А ну всі разом попробуємо так. На дубров. А потім там аж за горизонтом він йшов високо до неба і виходив так. І там ми його викидали аж в небі. Ще раз попробуємо. Дуже гарно. Ось таким То ще краще допомагає. Тоді не тільки весна, тоді все хороше приходить. Пробуємо. Спочатку до горизонту, потім до неба і там. Отак. Всі разом. Три, чотири. Не спішіть. Але ми мусимо всі як одна людина в той самий момент. Всі як один. Увага, всі разом. Приготували руки. Ми летимо як літак, як пташка злітає. Е, що оцей ос, от там викинути нам ще не виходить всі разом. Увага, всі разом, як одна людина. Три, чотири, приготувались? Ніхто не раніше, ніхто не пізніше. Всі разом. Не, ну ще не разом. Давайте всі разом. Три, чотири. О, тепер нам вийшло разом. Ще раз повторюємо. О! Не вийшло. Ще раз повторюємо, щоб вийшло. Увага! Три, чотири. Всі разом. Давайте всі дивимося на мою руку, і так як моя рука за моєю рукою, щоб наші всі руки йшли одночасно. Готові? О! Навіть не будемо повторювати, бо зараз не вийде. Батьки нам плескають. Три, чотири. Ой, горова я, та ся золеня. Нічого. Ой, не рано на добро. Видихаємо. Ой, не рано на добро. О, які ви добрі! Дякую. Особлива подяка.
Я хочу тепер дихати.
Зараз будеш дихати.
А я я.
Особлива.
Київ, де Дніпро тече, серед лісів дрімучих, серед полів широких, Карпат і скал, на своя пісень рідна Україна.
Дуже гарно. А це ти сама придумала?
Так.
Ну, особливі браво для Каролінки. Молодчина.
Я перепрошую, Кароліночка, але Кароліна учасник студії «Мальована книга». І ми знаємо, що Кароліна ще підготувала е, так, малюнок, але то не простий малюнок. Кароліночка, то прошу, в тебе є чудова нагода вручити сьогодні пані Мар'яні.
Щось таке дуже особливе.
Бо вже один малюнок від Кароліни ви маєте.
Так, я пригадую.
Ай-яй-яй, то це не просто малюнок, це ціла аплікація.
То ціла аплікація, прошу.
І тут з такими різними таємничими речами, які відкриваються і закриваються. Ну просто прекрасно. Ще щось. О, то зараз мені прийдеться. Що це таке гарне?
Книга.
Це книга, щоб я могла все собі записувати, всі думки, всі ідеї, всю музику, всі вірші, як я їжджу по Україні, що мені хто розказує, всі казки, які мені бабуся розказують. Ну дуже дякую, Кароліна. Знаєте, діти, я, я також вам, але я, я не кожному привезла подарунок, а всім разом і в вашу бібліотеку, бо я, мені так сподобалося, що у вас є така бібліотека. І ми з моєю донею думали, ну що ж таке вам придумати? І придумали. Може, Піта, ти скажеш, що це таке?
А коли сова злиться, то так.
Так. А,
Коли їй не дають днем, коли собі не дають днем спати.
а ворона?
Знаєте, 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 скажу ще, як сова злиться,
Так, а тепер дивіться, тепер, тепер.
коли сова, коли їй собі не дають спати, то вона так ху-ху, ху-ху, свариться.
От. Так, будемо робити. І тепер чотири. Ой, ворона. Увага! Та ся зю. Ой, не рано, ой, не рано, на добро. Ой, не рано, на добро. І пташки. І ще раз співаємо. Ой, ворона.